Making fun of me or something like that, and it just gets.
Смердяче тіло, що ледве волочить свої гнілі ноги лісами та порожнілими містами. Колишня людина, тепер ходячий апетит на твої мізки.
Шара кровосісі.
Так, друже, це він, зомбі, офіційний чемпіон зі сніданків з людського черепа. Привіт, це Ніч у крипті, і сьогодні у фоліантах я знайшов тему про зомбі, тож пропоную розглянути її більш детально. Ці тварюки наразі мають різне походження – демонічні, наукові, чаклунські і навіть природні. Та біс його знає ще скільки є версій цих мізкожерів.
Сколько?
Тридцать шесть.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Щодо походження, то ідея зомбі прийшла з гаїтянського вуду, де чаклуни, за легендами, оживляли мертвих і перетворювали їх на рабів. А от в природі, між іншим, є справжні зомбі-комахи, мурахи, якими керують гриби-паразити. Ото краще б на роль Елі взяли того гриба, це був би кращий міскаст. Люди теж не відставали. Ще у тисяча дев'ятсот тридцять другому році зняли фільм «White Zombie». Після цього ходячі трупи стали популярними. До речі, саме фільм «Повернення живих мерців» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року придумав, що зомбі хочуть їсти мізки. Також є цікавий медичний феномен – синдром ходячого трупа, синдром Котара, коли люди вірять, що вони мертві, як би це дивно не звучало. А ось зареєстрований поліцейський випадок Клеріуса Нарсіса у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Чоловіка на Гаїті оголосили мертвим, а через вісімнадцять років він повернувся в село, стверджуючи, що його зомбували.
Я живий!
А ось наші брати-конспірологи теж задню не пасли і насипали своїх версій. Біозброя, вірус з лабораторії. Бо чому б ні, якщо можна мати армію трупів? ГМО та вакцини. Деякі теорії стверджують, що певні щеплення або модифіковані продукти можуть вимикати волю.
Ніхуя собі, блядь.
Масовий контроль. Ідея, що через радіохвилі чи п'ять джі можна зробити людей слухняними зомбі.
Психотропні технології. Ніби існують проєкти, які тестують препарати, що пригнічують емоції та мислення. Підготовка через кіно. Кажуть, що фільми про зомбі – це підготовка свідомості для того, щоб люди звикли до майбутніх експериментів. Хоча наукових доказів цим теоріям нема, та вони все ж мають прихильників. А я дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та бережіть свої мізки, щоб рухатись у світ містики і кріпоти разом. Доброї ночі!